Закляття, Амітивіль, Енфілд, Ед і Лорейн Уоррени та Валак. Що в них спільного? Це вигадані персонажі сім'ї Уорренів чи реальний випадок контакту з чимось надприроднім? Що було простіше? Ні, але ці історії реальні, як і історія самого Валака, який тримав в жаху Лорейн, але про це трішки пізніше. А зараз ми підемо по порядку. Я бачив, як вона ходила вночі по коридору. Вона схожа на нас, але вона не одна з нас. Це щось несвяте. Він набуває різних форм, щоб обдурити нас і скористатись нашими слабкостями. Він виглядає як черниця, щоб сховатись в нашому монастирі, поки не зможе зіпсувати всіх нас. Валак надзвичайно могутній демон, який з'являється в образі демонічної черниці. Також Валак має статус головного ворога сім'ї Уорренів, а саме Лорейн. Так, зачекайте, це трішки не той текст. О. Валак, який з'являється у фільмах, також описується в різних гримуарах, в книгах про магію та як заклинати демонів. Так ось, у цих гримуарах Валак жодного разу не з'являється в образі черниці. Це створений образ режисерами. А насправді він має образ дитини з янгольськими крилами, який сидить верхи на двоголовому драконі. Скептики ж одразу можуть відкинути правдивість існування Валака та інших демонів в фільмах жахів. Але якщо я вам скажу, що це все правда, і ця правда йде з глибини століття. Відповідно до одного тексту 17 століття, Валак керує легіоном змієподібних духів та може заклинати змій, щоб ті виконували його брудну роботу. Перше відоме згадування імені Валак міститься в гримуарі 17 століття під назвою «Ключ Соломона». У Соломоні зображений цар Соломон, відомий у Старому Завіті, який був відомий своєю мудрістю. У якийсь момент, приблизно у другому столітті до нашої ери, поширилась ідея, що царство знань також включало певні секрети астрології та магії. У гримуарі з його іменем перелічено 72 демони, яких король нібито переміг під час свого правління, надаючи читачам їхні імена та вказівки щодо їх вигнання, якщо вони самі стикаються з такими духами. Валак, який іноді також пишеться як Валак, Валу, Волах, Дулас або Волах, є 62-м духом переліку Соломона, згідно з якими він з'являється як хлопчик з ангельськими крилами, який верхи на двоголовому драконі. Його особлива сила, згідно з текстом, полягає в тому, щоб знаходити змій і приховані скарби під час ведення армії з 30 демонів. В інших же історіях описується, що нібито він керував армією 42 демонів із гримуару. Малий ключ Соломона був створений в середині 17 століття, переважно з матеріалів, які були на кілька століть старшими. В ньому йдеться про заповіт Соломона та про печатку, завдяки якій він боровся з демонами.
Ключ Соломона складений з п'яти книг. Ми зупинимось на першій, так як саме там описуються всі ці демони. У середньовічній та ренесансній Європі Гоетія загалом вважалась злою та еретичною, на відміну від туарегії та природньої магії, які іноді вважались більш благородними. Генріх Корнелій Агріппіна у своїх трьох книгах окультної філософії пише наступне: «Тепер частина церемоніальної магії є Гоетія та Туарегія. Гоетія є нещасною через торгівлю нечистими духами, створеними з обрядів злої цікавості». Одразу хочу сказати, що малий ключ Соломона ну ніяк не відноситься до Біблії. І ніяких 72 демонів, описаних в Біблії, бути не може. Соломон частково так взятий був до Біблії, але без його подвигів з демонами та ніяких печаток там не було. А що ще цікавіше, малий ключ Соломона церква заборонила. Так, Ватикан сказав, якого дідька, ви чо? Демони, окультизм, магія, чорна магія. Ні, ні, табу. Таке нам не можна так робити. Ось. А щось цікавого, історія демона Валак – це правда. Це щось цікаве. Церква вважала, що текст не тільки нерелігійний, а й еретичний. Але для багатьох, на жаль, цей гримуар користувався великою популярністю, і його знаходили у більшості священиків. А тим паче, коли виходять такі фільми «Закляття», «Прокляття», «Анабель», «Екзорцизм» і тому подібне. Звичайно ж, це буде користуватись популярністю. І я б навіть, напевно, скоріш за все, хотів би мати таку книгу. Але мені не хочеться віддавати за неї гроші. Тому просто розпечатаю її. У фільмах «Закляття» Валак – це ангел, якого Бог відкинув і відправив у пекло. Валак був викликаний герцогом у монастирі Карца. Герцог нібито завдяки Валаку хотів керувати його армією, але все пішло не за планом, і він був захоплений членами Ватикану, які вбили герцога, а потім запечатали розлом кров'ю Ісуса Христа. Пройшло багато часу, і про Валака начебто всі забули. Допоки під час Другої світової війни монастир трішечки не розбомбили. І тоді Валак такий: «Хе-хе-хе-хе». І монашки такі: «Ні, ми не дамо тобі пройти». Вони себе повбивали заради того, щоб Валак не потрапив у наш світ. Ну як не потрапив?
Да-да-да-да. Ну як не потрапив, щоб він не зміг вселитись в когось з них. Але Валак такий: «Ха! Сам все зроблю. Ну то добре. Фільм цікавенький. Посміятись, подивитись можна. А як щодо, бляха, справжнього Валака, яка реальна історія? І, чесно кажучи, коли я все це читав, це було досить смішно. Ну, по-перше, уявіть собі ситуацію, що замість черниці у фільмі буде фігурувати <laughs> дитина на драконі. От саме така, як на картинці. Мені навіть важко уявити це. Це буде. А загалом непоганий фільм вийшов би. Я не можу. І, звісно ж, здогадайтесь, які є історії? Правильно, не підтверджені. Так ось із один випадків. Дівчина почала стверджувати, що її переслідує валак в образі черниці. Сниться їй в кошмарах, щось їй розповідає, шепче і хоче оволодіти її тілом. А тепер шутка. Валак їй почав снитись після того, як вона подивилась цей клятий фільм. Я згоден, валак може перевтілюватись в різні образи. Тоді якого дідька він обрав образ черниці? Він йому настільки зайшов, типу, я такий сексуальний. Ні, в наших реаліях до хрена нехренезних кошмарів. Ну, я не знаю. І таких історій безліч. Що поробиш? Напевно, єдине, що у цій історії справжнє, так це монастир. Так, у фільмі священика з монахинею відправляють до аббатства святого Карта в Румунії на початку 1950-х років, щоб розслідувати таємниче самогубство молодої черниці. Фільм знімався в Румунії, частково через велику кількість моторошних замків і готичної архітектури. Ціна робила це ще більш привабливим. Це було дешевше, ніж зйомка в інших частинах Європи. Справжній монастир Карта – це колишній бенедиктський монастир, заснований у 1200-х роках у південній Трансильванії, в Румунії. Сьогодні монастир функціонує як лютеранська церква. Будівля церкви є єдиною частиною справжнього монастиря, яка все ще залишається недоторканою. Сцени фільму не знімались там, але зображення споруди у фільмі є цікавим посиланням на минуле регіону. А було б так нафіга собі смішно. Приїжджає знімальна група до церкви, І церква не знає, що будуть знімати. Сказали, будемо знімати кіно. Яке? Не казали. Тут всі приїздять, розкриваються, щось там починають камери діставати, там всі суєтяться. І один з священиків такий підходить. А що знімаєте? І йому відповідь: а, та, фільм про демонів. І священики такі: а, як? Я поганий актор, я знаю. Але що поробиш? І вже, напевно, на цьому моменті починається повна плутанина щодо цієї історії. Так як навіть саме фільм був заснован не по реальній історії, а був заснован по іншій екранізації «Ім'я Троянди» Шона Коннері 1986 року. А його фільм був заснован на одноіменному бестселері. Тобто, я не розумію. У цьому фільмі вигаданий монах Вільям Баскервільський та його учень подорожують до Бенедиктського аббатства в північній Італії, щоб розслідувати таємничу смерть відомого ченця. Останню людину, яка розмовляла з монахом, знаходять мертвою в чані зі свинячою кров'ю. Мешканці монастиря починають побоюватись, що за вбивством стоїть диявол. Саме в цьому місці черниця та ім'я Троянди розходяться, так як винуватцем у Роузі є людина, а у черниці ті, хто підозрюють щось надприроднє, очевидно, мають рацію. Джеймс Ван сказав, що фільм схожий на «Ім'я Троянди», схрещене з закляттям. Особливість Валака настільки ж жахлива, як і фізична форма черниці. І не дарма він глузував над священнослужителями. Він був жахливим, мерзенним демоном, який отримував задоволення від їх страху. І не дарма. А ще більше він ненавидів Уорренів, тому що вони йому ніколи не давали завершити те, що він задумав. Незважаючи на свою жахливу жорстокість, Валак виявляється справді розумною, добре організованою та добре натхненною істотою, здатною маскуватись під черницю, щоб не бути поміченим в аббатстві. А також йому вдалося обдурити самих Уорренів, змусивши їх подумати, що це був Білл Вілкіс, який володів Дженет замість самого Валака. Однак цей трюк було виявлено, коли Білл Вілкіс сказав Лорейн, що це не він володів Дженет. А тепер поїхали по фільму. У першій частині «Закляття» Валак починає переслідувати Уорренів. У другій частині Лорейн розуміє, що тільки вона може його загнати назад до пекла. А потім, у 1976 році, Коли стався цей легендарний випадок в Амітивілі, Лорейн зустрічається з Валаком, який дає їй видіння, що Ед скоро загине. Потім Уорренів викликають до Лондона, щоб допомогти сім'ї Годжсонів у Великій Британії. Це був реальний випадок, відомий як Енфільдський привид або полтергейст, де спочатку вважали, що привид Біла Вілкіса, колишнього власника будинку, в якому живуть Годжсони, мучить родину. Однак це лише Валак, який використовував привид Біла, а також криву людину, яку може прийняти Валак, щоб замаскувати власну присутність. І бляха, наскільки ж Валак все ж таки геніальний. Якби це була правда, то це вообще був би треш. Тому що коли Уоррени почали наближатись до самого Валака, він змусив Дженет зробити все можливе, щоб дослідники паранормального подивились на це і такі: "А, це все не справжнє. Ну, ми пішли". І Валак такий: "А, лохи!" Користуючись нагодою, Валак оволодіває Дженет і виганяє інших Ходжсонів з дому, готуючись принести в жертву дівчинку. Повертаючись у поїзді, Лорейн бачить самого Біла Вілкіса, який каже, що не бажає зла сім'ї, що саме Валак маніпулював ним, щоб мучити сім'ю, щоб не дати їй та всім іншим побачити справжнього злочинця та не дозволити йому рухатись у потойбічне життя. І знову ж таки, окей, це фільм. Так, а що ж сталося в реальній сім'ї Уорренів? І ви, напевно, не повірите, що сталося. Як йдеться в історії, і як це пояснювали, коли режисер та інша знімальна група намагались зрозуміти, чи є реальна історія Валака, вони прийшли тільки до того, що окрім імені та його титулу, нічого схожого немає. Тим паче черниця і дитина. І вони такі: з цим треба щось робити. І на допомогу приходить Лорейн, яка в інтерв'ю до "Закляття 2" розповідає, що це спектральна сущність, яка її весь час переслідує. Тобто так, зараз знов хрін розбери, хто нам каже правду. Лорейн почала розповідати про цю спектральну форму і сказала, що вона виглядає як вихор і має вигляд силуету в капюшоні. І ви зараз такі: що, бляха, черниця, дитина, а зараз якийсь клятий вихор в капюшоні. Можу сказати одне: нам хтось добре пиздів.
І, напевно, ви розумієте, про кого саме йде мова. Я пам'ятаю, як почув це. І моєю першою думкою було: о, чорт, це буде персонаж CGI. Я не хотів цього робити, сказав Ван, і тому мені знадобилось деякий час, щоб закріпити в своїй голові, що це за бачення. І воно, зрештою, стало дуже органічним, оскільки це демонічне видіння, яке переслідує її, яке атакує її, я хотів чогось, що загрожувало безпеці її чоловіка, та зрештою у моїй голові закріпилась ідея цього самого іконографічного зображення. Які висновки можна взяти? Валак – це демон з малого ключа Соломона, який навіть нічим не підтверджений, а церквою взагалі заборонений. Та навіть режисер сказав, що Валак – це вигадана істота, вона взята з міфів, а не з реальних фактів. Вони намагались щось знайти, що буде мати яскраву назву на реальних подіях. Але ні. Анабель то добре, Енфілд окей, Амітивіль круто. Валак – це міф і легенда. Більш нічого. А щодо істоти, яка переслідувала Лорейн, це може бути що завгодно, звісно ж, якщо це взагалі було. Чесно кажучи, я не знаю, як вони до цього дійшли, але що поробиш, хай буде. Без цієї історії не було б настільки цікаво слухати мою історію. Сам фільм цікавий, ну таке, не дуже. Історії Уорренів, о, я їх просто обожнюю. І як мінімум, це не остання історія про них. Я буду давити з них все, що можу, як вони давили колись. Шкода, що їх вже немає. Що стосовно Валака, цікавий дивний персонаж, особливо якщо порівнювати фільм і міфи, які я читав. А так, взагалі, крута історія, їй є місце бути. І наостанок, якщо ви одні вдома, перевірте, чи нема нікого. А на цьому я дякую вам, друзі, ви дуже гарна публіка. Діліться цим відео з друзями, коментуйте, ставте вподобайку. До зустрічі!